Музей наймолодшого героя Небесної Сотні відкрили в його рідному селі на Тернопільщині. 17-річний Назар Войтович загинув 20 лютого торік на столичному Майдані. Тоді хлопець лишень приїхав до Києва і пробув там декілька годин, підносячи бруківку, коли снайпер вистрелив в юнака. У селі Травневому, де жив загиблий, його іменем назвали школу і створили в ній музей. У ньому зібрали картини хлопця, які він намалював за життя. Назар мріяв стати художником-дизайнером. Навіть створив на прохання односельців герб села. Його батько на знак пам'яті за єдиною дитиною намалював на всю стіну музею картину про Майдан. Також експонатами музею стали державні прапори, з якими жителі села відстоювали свободу на Євромайдані, шматки бруківки з Києва та інші атрибути боротьби майданівців. Музей завжди відчинений для відвідувачів, навіть вхід у нього зробили коване із заліза, через який видно все приміщення всередині.
Кусочки бруківки це наші хлопці привезли з Майдану. Оті фляги, оті протигази, 4 коктейлі Молотова, ті каски, ті щити. Вже готуються діти-екскурсоводи, які будуть проводити тут екскурсії.